Прекрасні в лапках новини про продовження прихватизації в Україні. Сьогодні, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, готель «Козацький» з виглядом на Майдан продали за чотириста мільйонів гривень. Стартова ціна була в районі чотириста доларів за квадратний метр, а закінчили приблизно тисяча доларів за квадратний метр. Ще раз, працюючий готель в центрі Києва з видом на Майдан. І продовження теми. Оцей готель «Україна», один з символів столиці України, Києва, виставили на продаж зі стартовою ціною мільярд з маленьким хвостиком. У нас потреби зараз, е, сімсот мільярдів приблизно на сектор безпеки і оборони, а ми під час війни виставляємо на продаж, на прихватизацію один з символів столиці, готель працюючий зі стартовою ціною мільярд з маленьким хвостиком. А я пропоную інший підхід. Давайте запропонуємо цей готель «Україна» нашим партнерам з Євросоюзу взяти цей готель в користування і облаштувати тут якусь штаб-квартиру. Ми ж прагнемо до членства в Є С, ми на шляху до потенційного членства. Якщо Євросоюз збирається з нами жити далі разом, хай беруть цей готель і влаштовують тут якусь штаб-квартиру. Не лише просити весь час, а й пропонувати від нас. І це буде знак вдячності Євросоюзу за ту підтримку, яку вони надають, зокрема, після початку повномасштабного вторгнення.